Вітаю! Сьогодні буду готувати закусочний рулет із червоного буряка. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. Для початку до миски натираю на маленьку терку відварений заздалегідь червоний буряк. Тепер сюди ж до буряка додаю чайну ложку соняшникової олії, дрібку солі, три яйця, жовток із білком відділяю. Білок відразу ж у окрему глибоку миску. І жовток додаю до буряка. Білки поки що в сторону. Тепер додаю чотири столові ложки борошна з невеликою гіркою. Перемішаю і бурякову масу відставляю в сторону. Тепер займуся білками. До білків додаю дрібку солі. І потрібно з міксером збити їх до пишних піків. Ось збила білки. І тепер білки додаю до бурякової маси. І лопаткою обережно перемішую, поєдную. Ось таке виходить тісто, воно повітряне, відразу ж таки повітряне стало, коли додала білки. Наступне беру деко, застелила пергаментним папером і переношу тісто. І розрівнюю по всьому деку, щоб все було рівномірно, одинакове. І тепер майбутню смакоту відправляю в духовку, розігріту на сто дев'яносто градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Ось спікся рулет, переношу його на дощечку і залишаю, нехай повністю охолоне. Тим часом займуся начинкою. Три плавлених сирки натру на маленьку терку. Тепер до сирків додаю майонез, І перемішую. Можна додати і давленого чесничку, але я цього робити не буду. Якщо ви бажаєте, то додавайте чесник. Ось перемішала і ще додам зелені. У мене з морозилки, більш буде яскравіше так. Ось така начинка, тобто навіть не начинка, а намазка для рулету готова. Ось і рулет охолонув. Тепер змащую його намазкою. Також можна використати і крем-сир для змащування. Такий собі бюджетний варіант показую вам. І розмащую по всій поверхні. Тепер на край рулету викладаю філе оселедця. Я вже його заздалегідь порізала шматочками. І зверху по оселедцю викладаю гірчицю в зернах. І тепер обережно буду скручувати в рулет. Так щільненько, щоб було. Тепер рулет закручу в харчову плівку. Також так щільненько. Закрутила і переношу в холодильник на дві години, щоб він схопився і прихолов. Ось охолонув рулет, дістала його із холодильника і тепер вже хочеться відрізати шматочок. Ось погляньте, який в розрізі. Скуштуймо. М-м-м. Боже, це щось дуже смачно. Смачного!